Доброго дня, шановні підписники мого каналу та гості. Хочу підбити підсумки серпня місяця використання сонячних панелей і інвертора Deye. Минув місяць. Що я можу сказати? Я дуже задоволений повністю цією системою, комплексом. В мене 10 панелей по 550 Вт, тобто 5,5 кВт панелі можуть максимум видавати. Також в мене стоять два акумулятори по 5 кВт, літій ферумні, тобто 10 кВт разом, і Deye 10, інвертор Deye 10 кВт, трьохфазний. Що я можу сказати? За серпень місяць мої панелі виробили 460 кВт. Я ні разу не вмикав міську мережу, тобто цілий місяць я повністю був забезпечений сонячними панелями. Місяць був дуже гарний, тому і ні разу не вмикав. Ось бачите, тут на дисплеї Deye можна подивитися історію генерації за минулий місяць. Ось бачите, значить, в середньому від 12 до 16 кВт на день я брав із сонячних панелей. Частково онлайн використовував, дом використовував, частково заряджались акумулятори. І днем онлайн сразу же з панелей в дом йшла енергія, а ночью із акумуляторів, ну, тобто використовували акумулятори. Також тут ось можна подивитися історію, графік підключення, використання, sorry, використання, consumption, використання, який був цієї енергії. І ось ви бачите, на мережа вона вимкнена, досі я її не вмикав. І тут також можна історію подивитися, бачите, нічого немає. Я її не вмикав і досі не вмикаю. Ну, наразі акумулятори вже, наразі 12:44, акумулятори до обіду бистро заряджаються, і після обіду сонячні панелі видають, от бачите, 478 Вт, ровно стільки, скільки потребує будинок. Будинок 284, плюс частково, скільки тут, 84 Вт ще дозаряджаються акумулятори, і решта це Використовує сам до 100 Вт, 60-100 Вт використовує сам інвертор. В общем, система вся дуже дуже ефективна. Ось хочу показати, що у мене стоять стабілізатори, вони вимкнені зовсім. Я не вмикав ні разу за весь цей час їх. Ось хочу показати також мої акумулятори літій ферумні. Один і другий. Тут є дисплей. На дисплеї можна подивитися аналог інфо. Можна подивитися, яка напруга зараз, який ток, температура, багато всяких показників. Ось наразі 99% і 13 заряджений він. Ну, трошки підзаряджається по чуть-чуть. І, ну, коли він достигає до 99%, потім ток зарядки автоматично падає, і він по чуть-чуть уже сам дозаряджається. Можна BMS статус подивитися, charge. Зараз заряджається він. Також пара settings якісь, я це не вникав уже в цю температура, вольтаж кожної ячейки, я так розумію. Ну і capacity. Ось така в мене система Solar Lithium Battery і Deye. Deye інвертор. Ось так. Будемо продовжувати користуватися цією системою. Подивлюсь, як буде поводитись зимою, скільки енергії зимою ці панелі будуть давати 5,5 кВт. От і все, що я хотів сказати на сьогодні. Всім пока. Слава Україні, слава ЗСУ. Всім пока.